Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. сто дев'яносто сьомий день триває повномасштабне вторгнення російського агресора. Я хочу подякувати всім журналістам, які розповідають світу правду про цю війну, про героїчний супротив українського народу. А зараз я хочу представити вам нашого наступного спікера. Це заступниця міністра культури та інформаційної політики Галина Григоренко. Вітаємо вас, пані Галина.
Доброго дня.
І прошу вас, давайте поговоримо про грантові програми для креативних індустрій, які можливості для них зараз є. Прошу.
Угу. Ну, я, напевно, вітаю всіх. Я, напевно, почну все-таки не з конкретних заходів, а ті наративи, які ми продовжуємо повторювати в діалогах з міжнародними партнерами і нашими колегами з інших міністерств. В першу чергу це допомога сфері культури в Україні в матеріальному і фінансовому вираженні і міжінституційна співпраця. Якщо ми говоримо про ті, ту шкоду, яку зараз переживає сфера культури в Україні, в першу чергу це фізична інфраструктура. Більше дев'ятисот закладів культури зараз або зруйновані, або пошкоджені по Україні. З них близько п'ятисот – це пам'ятки архітектури. Заклади культури зараз перебувають в скрутному становищі через відтік кадрів, через неможливості заробляти ті обсяги доходів, які вони мають, тому що їх обмежена діяльністю стосується в першу чергу тим, скільки глядачів і відвідувачів може прийняти той чи інший театр, оскільки їх бомбосховище розраховано на певну кількість глядачів. Зменшене фінансування з боку як муніципального рівня і локального рівня, так і з боку державного бюджету. Тобто зменшення іде і можливості заробляти, і зменшення фінансової підтримки з боку органів управління. З іншого боку, зросли витрати на комунальні послуги, зросли витрати на те, щоб облаштувати ці приміщення, облаштувати укриття для того, щоб продовжувати свою діяльність. Декілька закладів культури переміщені зараз по Україні з окупованих територій. Зокрема, наприклад, Херсонський драматичний театр імені Куліша зараз існує в Києві, в екзилі, так би мовити, і продовжує свою діяльність на базі театру Лесі Українки. Луганський обласний драматичний театр, Донецький обласний драматичний театр, один в Сумах, інший в Ужгороді продовжують свою діяльність. Луганська філармонія перебуває зараз на базі Львівського органного будинку. Та І ми розуміємо, що в першу чергу для того, щоб сфера культури могла продовжувати свою діяльність, це фінансова допомога з боку міжнародних інституцій. Тому що для того, щоб виплачувати зобов'язання по заробітній платі, для того, щоб створювати новий культурний продукт, потрібні кошти. На жаль, держава зараз їх забезпечити не може, тому що ми розуміємо падіння економіки, падіння рівня доходів від податків. Все це не ум-, не у-, не уможливлює, та, а навпаки стримує можливості з боку держави підтримки сфери культури. Тому, більше того, ми зараз знаємо, що близько двадцяти відсотків працівників сфери знаходяться або за кордоном, або змінили сферу діяльності, або на фронті. Тобто відтік кадрів – це найважливіша проблема, тому що, втративши людей, ми втратимо їх компетенції, їх знання, їх спроможність. Це означає, що інституції не зможуть продовжувати свою діяльність і, відповідно, надалі відновлення сфери культури ускладниться ще більше. Допомога в вигляді фінансів, звісно, важлива, і вона може бути в різний спосіб надана. Це і грантові програми, в тому числі і на креативні індустрії, і на сферу культури і мистецтв. Зокрема, те, що вже сьогодні існує, про що ми вже домовилися і вже реалізується, це допомога і через програми ЮНЕСКО, і через програми декількох міжнародних агентств, зокрема як ю ес ей ді, які допомагають конкурентоспроможній економіці України і малим і середнім підприємствам сфери креативних індустрій. Ці грантові програми ми презентували разом з партнером буквально пару днів тому. Це означає підтримку на реалокацію бізнесу, на залучення нових кадрів, на навчання і о, створення нових умов роботи в дистанційному режимі, тому що багато з них виїхали за кордон. Тому що без цієї підтримки діяльність надалі неможлива. Ми розуміємо, що сфера культури – це та, яка потребує дотації в будь-якому випадку, з будь-яких джерел. На переговорах з міжнародними партнерами, зокрема з останніх візитів разом з міністром до Великобританії, Франції і Німеччини, ми постійно говорили про те, що сімдесят відсотків митців, журналістів, культурних менеджерів залишилися і працюють в Україні. Для того, щоб вони могли продовжувати свою діяльність і створювати новий продукт, їм потрібні кошти в першу чергу. Це можуть бути зовсім різні програми, може бути у вигляді стипендій, може бути наповнення Українського культурного фонду, який є інституція, яка, зокрема, і покликана підтримувати сферу якраз через грантову підтримку. Це можуть бути стипендії на професійні візити, в тому числі і за кордон, на продовження свого навчання, діяльності і так далі. Крім того, ми зараз говоримо про те, що потребує підтримки фізична інфраструктура в тому числі. Напередодні зими це особливо важливо, тому що ті руйнування, які зазнала і понесла сфера культури і заклади культури, які стоять з вибитими шибками або зруйнованими дахами, якщо перед зимою ми це не законсервуємо і не закриємо, відновлювати це стане в рази складніше, а іноді і взагалі неможливо.
Тому ми зібрали зараз потребу з наших закладів по всій Україні, а це, на хвилиночку, от станом на сьогодні вісімдесят тисяч квадратних метрів вікон потрібно закрити. Ми говоримо не про скло, не про відновлення, а закрити їх О С Б плитами, і саме цю матеріальну потребу ми озвучуємо нашим партнерам. Електрогенератори, тому що ми знаємо, що наш ворог поцілює іноді в критичну інфраструктуру для того, щоб унеможливити опалення або електропостачання. На балансі закладів культури знаходяться як фонди музейні, бібліотечні, так і цінні декорації, музичні інструменти, які не переживуть низьких температур, і потім ми це все просто втратимо. Тому оця матеріальна допомога, вона теж важлива, і вона може бути надана, як то кажуть, in-kind inputs, тобто в вигляді фактично самих цих матеріалів, не просто коштів, а завозити сюди ці пакувальні, укриттєві матеріали, вогнегасники і будь-які інші е, необхідні їм, власне, матеріали для того, щоб пережити зиму, в першу чергу. Друга е, важлива історія і важливий напрямок – це посилення міжінституційної горизонтальної співпраці. Тобто щось ми можемо робити на рівні міністерств, на рівні урядових структур, але, звісно, співпраця музей з музеєм, театр з театром, фестиваль з фестивалем – це довгострокова робота, але вона важлива і, і зараз її треба започатковувати. Що ми можемо запропонувати світові, яким чином вони можуть допомогти нам і вибудовувати цю співпрацю не на критичний період, а на довгострокову перспективу. Тому що далі нам потрібно буде продовжувати той експорт культури, про який ми говорили раніше. І це потрібно вибудовувати ці зв'язки. Вони завжди базуються на довірі і на індивідуальних знайомствах, подальшій співпраці, партнерстві. І тому це теж важливий напрямок, який ми намагаємося зараз координувати, надати фасилітацію фактично цьому процесу, в жодному разі не куруючи його, а саме надаючи фасилітацію. Тут, звісно, як я і говорила, є ще питання підвищення спроможності у нас всередині країни, тому що починаючи з базового знання іноземної мови для того, щоб вести діалог на рівних. І друге питання – це узгодження горизонтів планування. На жаль, в Україні у нас горизонт планування нуль. Ми плануємо сьогодні на завтра, тому що кожного дня змінюється ситуація, і кожного дня у нас виникають нові потреби і нові ургентні якісь ситуації. На Заході ми знаємо горизонт планування інституцій три, п'ять, сім років. Тобто, якщо ми зараз говоримо, що ми хочемо організувати виставку сучасного українського мистецтва або виставку історії українського мистецтва в будь-якій значній інституції, будь то Лувр, Metropolitan Museum чи British Museum, ми зараз маємо вже це робити і зараз закладати підвалини для того, щоб це стало реальністю через п'ять, через сім років. Тому, з одного боку, ургентна допомога, а з іншого боку, вибудовування довгострокової співпраці, довгострокових партнерств, на які нам потрібно всім орієнтуватися і переналаштовуватися в будь-якому випадку. Це паралельна робота, це складна робота, але ми її робимо і закликаємо всіх наших партнерів долучатися до цього.
Ви сказали про горизонтальні зв'язки. Вони, мені здається, чудово зараз працюють на рівні міжнаціональної нашої в Україні, всередині країни. Ми бачимо, що дійсно театри переїжджають з окупованих територій на неокуповані. Якщо говорити про наших міжнародних партнерів, чи готові вони приймати, наприклад, гастролі таких театрів? Ми розуміємо, що, як ви сказали, горизонт планування, він дуже такий в них потужний, неспівставний з нашим, але чи йдуть вони нам на поступки і приймають наших культурних діячів в себе поза чергою, умовно кажучи?
Неспівставний. За ці шість, більше ніж шість місяців ми можемо сказати, що так, але це короткий період, це дійсно якась така immediate, безпосередня реакція, та вони приймають, вони організовують фестивалі, зокрема Польща нам допомогла надзвичайно в великих обсягах, приймаючи наші колективи, наші оркестри. Зокрема, був організований на початку вересня театральний фестиваль, на який були, на якому були представлені саме вистави українських, тільки українських театрів. Наші міжнародні партнери, в, наприклад, був прекрасний проєкт з Ukrainian Freedom Orchestra, коли наші українські музиканти виїхали з ну, неперевершеним, безпрецедентним турне з українською музикою і в, на різних майданчиках виступали. Але це все короткі проекти. Тобто надалі, щоб їх підтримувати, все одно потрібно вибудовувати оці містки. Готові зараз, але їх фінансові можливості так само є обмеженими. Вони зараз закладають планування двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого років, тому саме зараз важливо і вибудовувати, і вкладатися в їх горизонти планування, в їх бюджетні програми для того, щоб ми і надалі могли з цим працювати. Тому що, на жаль, реакція на війну зараз вона є, але далі ми розуміємо, що продовжувати потрібно зараз вибудовувати довгострокові зв'язки.
Ви говорили за консервацію зруйнованих об'єктів в першу чергу. Чи розпочався вже цей процес у нас?
Розпочався процес оцінки того, яким чином потрібно що робити. Тому що ми розуміємо, що просто озвучити суму потреби в грошах – це одна справа, а коли доходить вже справа до реалізації конкретного проєкту, партнери завжди вимагають звітності, прозорої документації, зрозумілої документації. Тому зараз випрацьовується якраз схема, яким чином оцінити, що саме потрібно зробити, де накрити, де вставити О С Б-плити, де додаткові двері, де що саме зробити. По кожному об'єкту зараз ведеться окрема робота, яким чином законсервувати той чи інший об'єкт, тому що кожен з них різний, руйнування різного ступеню, ми розуміємо. Та? Якщо ми говоримо про бібліотеку в Чернігові, яка майже вщент зруйнована, та, то це одна історія. Інша історія, коли просто вибиті шибки хвилею вибуховою. Та? Тому працюємо над цим, але це все потребує деталізації, дуже прискіпливою, тому що партнери завжди видають не просто кошти, вони вимагають звітності. І ми до цього теж маємо бути готовими, показати, де саме були встановлені ті чи інші матеріали, яким чином ми використали ці кошти, яким чином була проведена робота і як ми убезпечили свої заклади культури напередодні зими.
Шановні колеги, прошу ваше питання. Мікрофон.
Добрий день, Ткачук Світлана, Укрінформ. Я маю до вас е, кілька питань, я по черзі їх задам. Добре? Ну, перше, почнемо, напевно, з уточнення. Е, скажіть, будь ласка, щодо підготовки до зими, е, яким закладам надасться перевага, які будуть в першу чергу консервувати?
В першу чергу пріоритетність, звісно, прифронтовим областям. Це Чернігівська, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська і, звісно, Луганська і Донецька області. Ті, що найближче до фронтових дій, ті, що найбільше насправді і пошкоджені. По деяких областях і по деяких громадах пошкодження доходять до п'ятдесяти відсотків базової мережі. Та, тобто ми розуміємо, що там це найперший пріоритет. Другий пріоритет – це Центральна Україна і Західна Україна, там, де ми потребуємо захисту у вигляді, наприклад, тих самих генераторів, якщо потрапляння відбудеться в якісь мережі, та, які забезпечують чи постачання енергії, чи постачання тепла, укриттєві матеріали і так далі. Тобто пріоритетність, звісно, на Сході.
Дякую. А ще питання, воно стосується також креативних вже індустрій. Ми знаємо, що наразі у нас найбільш постраждав в плані доходів сектор реклами. Скажіть, будь ласка, а чи як активно долучаються міжнародні організації до фінансування саме сектору рекламного в Україні?
Ну, рекламний сектор, мушу сказати, не єдиний, який пострадав в сфері креативних індустрій. Зараз і книговидання, і дизайн, і мода, і архітектура. Тобто всі ці галузі потребують підтримки, тому що в першу чергу вони втратили ринки, та? Тобто споживання цього продукту зараз знизилося. І сорок відсотків людей зараз звільнені фактично, та, і знаходяться без роботи в цій сфері. Ми мали оцінку триста п'ятдесят тисяч зайнятих в сфері креативних індустрій до війни, і вони продукували чотири відсотки В В П України. Тобто зараз ми розуміємо, що сорок відсотків цих людей безробітні, вони не можуть взагалі отримувати дохід від своєї звичайної діяльності. Тому тут грантова підтримка на відновлення бізнесу, на реалокацію бізнесу там, де це можливо, в безпечні зони, на створення нових продуктів і на платформи з пошуку інших ринків. Це ми говоримо про іноземних партнерів, іноземних клієнтів, які можуть замовляти тим самим рекламним агентствам, які ми знаємо у нас креативні, та, і вони можуть виробляти дійсно конкурентноспроможний на світовому ринку продукт. І крім того, ми ще говоримо про концертну індустрію, та, яка теж в Україні зараз практично не функціонує, тому що тут концерти в нас зараз відбуваються або в метро, або в госпіталях і на фронті, на жаль. Та, і ми розуміємо, що для цієї сфери так само потрібна підтримка в вигляді і промоції їх гастролей за кордоном, і підтримка на те, щоб вони могли продовжити свою діяльність і після війни.
А можна ще таке уточнення з приводу реклами. Ми знаємо, що в Україні, ну, зокрема в Києві, у Львові, зарубіжні компанії знімали свої рекламні ролики. Наразі щось подібне відбувається чи вже зовсім припинилося?
Ну, мушу сказати, що безпекове питання пріоритетне для іноземних партнерів, і залучити сюди для виробництва нового продукту досить важко. Хоча ми над цим працюємо так само для того, щоб демонструвати, що сфера не зупинилася і ми продовжуємо не ховатися в бомбосховищах, а жити і творити новий продукт, ми якраз залучаємо сюди так само людей. Звісно, приїздять журналісти, документалісти, які створюють свої продукти тут, але для того, щоб сюди заїхали великі компанії для зйомок, потрібні безпекові умови в першу чергу, тому що питання страхування, в першу чергу, життя і здоров'я тих, хто зайнятий, з їх боку, це першочергове і пріоритетне питання. Тому до завершення воєнного стану я не думаю, що ми можемо очікувати тут якихось великих притоків.
Зрозуміло, і буквально останнє питання у мене стосується а, інформації а, на міжнародній арені. Скажіть, будь ласка, як наразі, після вже більше півроку війни, реагують на саме російську пропаганду міжнародні партнери наші? І чи всі, чи багато країн, ну, скажімо, як Німеччина, про що було зазначено, виокремлюють кошти на російські опозиційні канали, чи є це доречно в боротьбі проти російської пропаганди, зокрема?
На жаль, ми стикаємося з тим, що російська пропаганда іноді не сприймається як пропаганда, і іноді е, ті, ті зусилля, які ми намагаємося зробити по блокуванню та, російської пропаганди, в тому числі через сферу культури, вони зустрічають нерозуміння з боку іноземних партнерів, тому що е, мистецтво не має кордонів. Та? І коли ми починаємо пояснювати, що це отруює не тільки е, інформаційний простір, та те, що намагається своїми наративами нести Російська Федерація, отруює і свідомість їх громадян. Доводиться пояснювати, доводиться працювати, але, на жаль, навіть відключення Russia Today в Європі зайняло декілька місяців для того, щоб це прийняти. Демократичні процедури, на жаль, мають і свої обмеження. Вони не можуть бути прийняті отак в один момент, та, і потребують широких кіл обговорень і так далі. І тому Європа, хоча і розуміє нас багато в чому, але багато в чому не має розуміння в тому сенсі, що російська культура зараз несе загрозу, і це фактично їх зброя. Якщо ви знаєте, п'ятого вересня президент Росії підписав указ про засади гуманітарної політики за кордоном, і, зокрема, там чорним по білому написано, що через культуру вони просувають свої наративи. Ми намагаємося це пояснювати, давати тези з інтерв'ю директора Ермітажу Піотровського, який чітко сказав, що їх виставка мистецтва в Парижі – це їх прапор над Булонським лісом. Росіяни це усвідомлюють, та? І тепер настала черга європейців зрозуміти, що це загроза саме їм. І, звісно, підтримка опозиційних медіа. Ми не можемо диктувати, яку підтримку і кому надають уряди інших країн. І нам про це теж чітко сказали, що ви не можете сюди втручатися. Але ми не можемо е, прийняти той факт, що вони називаються допомогою України. Допомога Україні – це в першу чергу допомога тут, всередині нашої країни, нашим журналістам, нашим митцям, нашим культурним менеджерам, а не приймати і асимілювати їх у себе на території своїх країн.
Дякую, ще питання.
Олег Бойчун, Інтерсвіт. Війна має багато відтінків, на жаль, жодного світлого. А де, кому і з ким можна починати проблеми по фінансуванню психосоціальної адаптації в школах, для вузів, для жінок? Тобто конкретні питання, коли, з ким і як. Дякую.
З цього приводу у нас є співпраця з ЮНЕСКО, які якраз мають програми підтримки соціальної і психологічної адаптації і подолання поствоєнного синдрому цього. Вже є, існує підтримка, наприклад, митцям жінкам за кордоном, які, ми знаємо, виїжджали дуже часто з дітьми, і, на жаль, якщо вони мають вже прилаштувати дитину десь в школу, вірогідність того, що вони повернуться в Україну, зменшується. Тому зараз ця програма направлена на наступний крок, яким чином забезпечити повернення цих жінок в Україну. Інший приклад – це в Хорватії був такий літній табір, який саме використовував засоби культури і мистецтва для подолання психологічних проблем, для подолання цих травматичних синдромів. І ми сподіваємося, що ті навички, які отримали наші культурні менеджери, в тому числі в цьому таборі, зможуть бути застосовані тут всередині країни. Якщо ми говоримо про співпрацю з Міністерством освіти та і яким чином в школах можна це поновлювати, я думаю, що мистецтво – це якраз та територія і та область, в якій можна долати і говорити якраз про ці всі речі досить безпечно, з одного боку, не переміщаючись в зону медичну, та, а саме психологічну. Оце надзвичайно важливо, і ми тут будемо працювати з тим, щоб збільшувати долю та мистецьких і гуманітарних дисциплін в загальноосвітній програмі. На жаль, тут нам часто доводиться адвокатувати важливість цієї сфери, тому що і батьки, і часто вчителі наполягають на тому, що іноземна мова, точні науки, природничі науки є запорукою успішності, а ми намагаємося довести, що гуманітарна сфера в першу чергу виховує критичне мислення, можливість адекватно реагувати на виклики, адаптивність, гнучкість і в тому числі подолання стресів і тих наслідків, які ми всі як суспільство маємо.
Ще питання, прошу.
Міжнародна антикорупційна асамблея, уповноважений комісар Драченко Валерій Васильович. У мене два запитання до вас. Чи долучено міністерство ваше як державна структура до програми повернення коштів від американських заарештованих е, майна українських олігархів? Чи ви знаєте про це щось-небудь? І чи долучені ви до цього?
На жаль, це дійсно не, не сфера нашої відповідальності. Тут працює, я думаю, що і НАЗК, і Міністерство закордонних справ, і Міністерство внутрішніх справ, і правоохоронні органи. Але е, наша частина, зокрема по перешкоджанню нелегальному перетину кордону втрачених або вкрадених творів мистецтва, це ми теж контролюємо. З ЮНЕСКО, зокрема, було опрацьовано створення так званого Red List, да, червоного списку тих творів мистецтва, які можуть опинитися на якихось нелегальних ринках, да, яким чином ми зможемо потім це все повертати в Україну.
Я дякую вам. І трохи, якщо щоб додати до цього питання, і чи розуміємо ми вже, чи є вивезена наша культурна спадщина, наприклад, в Росію, да, чи розуміємо ми масштаби таких вивезень, і чи є у нас, можливо, якийсь реєстр, який обліковує таку спадщину?
На жаль, в першу чергу почну з кінця, з реєстрів, та, оскільки музейний фонд не був оцифрований в Україні досі, та, і зараз якраз у нас один з напрямків важливих, який веде моя колега сі ді ті о Міністерства культури та інформаційної політики Анастасія Бондар, це створення цих реєстрів для того, щоб ми могли обліковувати наші музейні і бібліотечні фонди і потім розуміти, що ми втрачаємо на тих чи інших територіях. Якщо ми говоримо про сьогоднішню ситуацію, то, на жаль, інформація з окупованих територій, вона зараз не є доступною. Ми можемо бачити так само, як і будь-який наш громадянин з засобів масової інформації, щось, що десь виникає, але знову ж таки з фото в мережі ми не можемо ідентифікувати, чи це дійсно той твір, чи не той твір. Потребується, ну, додатково ще вивчення і експертиза. Окуповані території, на жаль, наразі є, є такою сірою плямою, якою ми не, не володіємо ситуацією. Сподіваюся, що після звільнення будемо відновлювати всі ці з паперових архівів, переводити це все в цифру, щоб розуміти ці обсяги втрат, які ми, на жаль, несемо.
Я дякую вам. Нагадаю, з нами була Галина Григоренко, заступниця міністра культури і інформаційної політики.
Дякую.
Дякую, що долучилися до нас. Шановні колеги, я вам нагадаю, що наш наступний брифінг відбудеться о тринадцятій тридцять. До нас завітає Хамі Ханна, експерт штаб-квартири ВООЗ, і ми будемо говорити про потреби населення у сфері психічного здоров'я. Тож залишайтесь з нами.